Вітаю, друзі! Я Марія Гурська. У другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми всі думаємо про сили, які потрібні нам для перемоги. Про те, чи буде достатньою підтримка світу для України, чи мобілізуються США і Європа для того, щоб дати відсіч Путіну, і чи нададуть Україні все необхідне для перемоги. По-друге, ми всі стурбовані ситуацією на польсько-українському кордоні, де тривають протести тепер вже фермерів і вибухають емоції з обох сторін. Про все це редакція «Sestry» приготувала для вас свіжі матеріали. Стаття Віталія Портникова «Формула Путіна» аналізує 10 років війни, адже пам'ятаємо, що агресія Росії щодо України розпочалася 2014-го. Наш сусід – це хижак, який завжди готовий атакувати. Рецепт порятунку шукаємо у розділі «Блоги». Про польсько-український діалог в умовах кризи з точки зору України читаємо в матеріалі «10 зерен примирення» українського політолога-міжнародника Євгена Магди, а також у блозі «Анархія на кордоні» польського журналіста Павела Боболовича, який розмірковує про протести з точки зору думаючої польської аудиторії. Думка польських політиків щодо зернової кризи, протестів фермерів і шляхів виходу з ситуації представлена на сайті у розділі «Майбутнє» моїм інтерв'ю з головою Комітету з питань закордонних справ польського сейму Павелом Ковалем. На початку третього року війни редакція «Sestry», як і раніше, планує фокусувати увагу ЄС та світу на Україні, бути опорою для вас, наші читачі, і платформою польсько-українського порозуміння, а також дзеркалом, в якому навзаєм бачитимуть себе Україна, яка захищає сьогодні європейські цінності, і європейська родина, в яку, попри усі випробування, ми прямуємо. До зустрічі на сторінках «Sestry.eu».